Давай. А. Є. Давай, нема за що. Все, да? Все! Ура! Ура! Що, ще? Ясно. А то в мене обід. У мене обід по розкладу. 2 літра води, бокал пива. Така 2 літра води мінеральної, бокал пива і нормально. Все! Ура! Зараз випишемо вам запрошення.
Порошок розбавлений.
Ну як же? З вами запишемо. Що?
Придбали білети ще вчора, а як же? Коньячок, коньячок.
Нащо? Нащо ви купили?
А як же?
Я знав, що ви тут. Я знав, що треба 4 запрошення.
Ні, ми купили вчора, ні, ні. Павло Миколаївич, ми донатили. Ми не придбали квитки, а ми донатили.
Нормально?
Ви ж на ЗСУ працюєте.
Це не нормально. Ну, спасибі, значить, я дуже.
Це правильно.
А яка там репетиція? Бог ти мій, на сцені розстелили і дай. Яка вам треба репетиція? Скільки вам треба? Скільки вам місць? Всі, батьки. 6 місць, батьки. Данс. Данс, який танцює ще ні. О, це я забираю вам. І два ще, і ще два.
Суєту і самоту, щастя і біду, на цім світі пий соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. На цім світі пий соколе, на тім світі не дадуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. Мертві бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть. І в тумані на зорі дикий мед кохання, поживу я на землі.
А йдемо трошки. Прогуляємось.
Давай, моє сонечко, давай.
Та, бачите, <laughs> в одному з попередніх відео, яке мало вийти, підійшла до нас наша підписниця. І так це трошки завуальовано представилась пані Реп'яхова. <laughs> Я знаю, про кого йдеться. Я дуже люблю читати ці коментарі. <laughs> У нас сходяться погляди в цьому питанні. Так що дуже-дуже приємно було побачити, познайомитися з нашими підписницями зі Львова, які нам регулярно коментують. Так. Ну і пана Миколу згадали, масажиста. <laughs> Та, дякую вам. Таке спілкування надихає насправді. <laughs> Надихає на нові відео. Коли бачиш своїх підписників, своїх глядачів, є зворотній зв'язок. А розумієш, що робиш корисну справу.
Я понимаю, у нас нет.
Ну, а поки що що, 12 година дня, то вже перша, напевно. Перша година дня. Центр. Пройдемося повз гортензії. Краса. І що, дивимося. Будується торговий центр. Будується, але зараз трошки не будується. А я так розумію, світла нема. Ну, може, інша причина, але світла точно немає. Як світла нема, то більшість будов зупиняється. Це так, як знаєте, хтось думає, що <laughs> як світла нема, а великий готель купив собі генератор. <laughs> І на одному генераторі працює великий готель. Ну, хочете вірити в це, то вірте. Як там одна пані, це, <laughs> ну, знаєте, є всякі такі групи.
В соціальних мережах, де там народ ділиться спогадами, як хто відпочивав, питають, а там є світло, а там нема світла. Ну і одна пані пише, вже не будемо згадувати назву санаторію, ну бо це, я думаю, це може бути про будь-який санаторій. Хтось питав, а в такому-то санаторії є світло? І одна пані пише, на минулому тижні відпочивала в цьому санаторії, світло було, ні разу не вимикали, все так класно, що от класніше не придумаєте, найкращий санаторій, це все. Але якщо клікнути на ту пані <laughs> і перейти подивитись, де вона проживає, то вона не приховує, що вона живе в Трускавці. Більш того, вона не приховує своє місце роботи. Місцем роботи тої пані вказано той санаторій, де вона пише, ніби тиждень тому відпочивала і світло було. Так, це все, що вам треба знати. Ще одна пані теж особисто підходила, мені розповідала історію. Вона працює теж в санаторії. Теж не буду згадувати назву санаторію, але в іншому. І каже, знаєте, Василю, відключають нас світло. Розумієте, а керівник наш каже, як люди будуть дзвонити, питають, чи виключають світло, ви кажіть, що не виключають. Я кажу, а як вони потім приїдуть, а світла нема? А він каже, та ви кажіть, що до вчорашнього дня не виключали, а ото сьогодні перший раз виключили. Ну і все. Перш ніж їхати в Трускавець, справді ознайомтесь з графіком відключення світла. Ну, світла нема станом на зараз мінімум 14 годин на добу, в деяких групах навіть буває, що 18 годин на добу нема світла. Ну, то є ж електроенергії. І, відповідно, це не тільки лампочка не буде світитись, бо теж я чув, як одні казали, а що, нема світла, сядемо телевізор подивимося. Ага. Телевізор подивиться, навіть навряд чи помиєтесь, бо й теплої води може не бути. Ліфт навряд чи буде їздити. Але то вже таке. Ну, тобто, обираючи відпочинок в Трускавці, я не кажу не їхати. Звичайно, треба їхати, але будьте обережні, не дайте вам навішати байок, що тут все добре зі світлом. Ми вже теж піднімали тему, що треба обережно продукти харчування купувати. Холодильники не працюють в більшості магазинів.